Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу розказати про нашу Україну. Щасливі ми, що народилися і живемо в чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свій край. І ми з вами теж українці, і мова наша українська. Найбільший скарб народу – це його мова. Через мову народ передає з покоління в покоління свою мудрість і славу, традиції й звичаї, культуру. Оволодіваючи рідною мовою, ми пізнаємо культуру, історію своїх предків, свого народу. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Мова, як і Україна, у нашому серці, і починається вона з кожного з нас. Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Діти, а яка наша мова? Давайте за ілюстраціями назвемо. Солов'їна, колискова, багата, мелодійна, чарівна, барвінкова, казкова, мудра, рідна. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали наші батьки. Для кожного з нас найрідніша, наймиліша та мова, яку ми чуємо від самого народження. Це колискова. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє. Мова — це й народна пісня, казка, легенда, вірші, ігри, забавлянки, живе людське спілкування. Наша українська мова збагачується, міцнішає, розвивається. Цьому сприяють українські письменники і поети. Вони складають для дітей вірші, пісні, твори, оповідання, казки, легенди. Мова має стати нам рідною, як мама й тато, як земля, на якій ми зростаємо. Мова — дивовижний яскравий скарб, що створили люди. Кожен народ у всьому світі розвиває та оберігає свою мову, бо без мови немає народу. Дякую вам, малята. До зустрічі!